Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада вас бачити і, зокрема, також чути. І сьогодні хочу поговорити про такі актуальні а, питання, які стосуються, зокрема, і українців, і світу. Почну з найголовнішого, з найактуальнішого для наших глядачів, мені здається, для всіх українців. А зараз ми бачимо великі зміни в уряді. Скажіть, будь ласка, чому вони відбуваються, власне, який вплив вони будуть мати в майбутньому, позитивний чи негативний для України?
З точки зору змін в уряді, чому відбувається? У нас випадає колесниця, у нас випадає карта колесо фортуни як трансформаційний процес. Тобто процес, котрий назрівав, котрий є логічною складовою і до котрого все одно ми рухалися. Карта колесниці, вона вказує про рух вперед, про зміни, котрі необхідні для того, щоб механізми працювали. З точки зору розкладу на перспективу, у нас дуже гарний початок. Причому, я чесно признаючись, роблю цей розклад вдруге, і він, в принципі, плюс-мінус приблизно однаковий. Є енергія, є запал, є навіть карта майстерності, як вправні дії і плани, котрі ти. І в нас, я чесно признаючись, не перший раз переглядаю це питання, вже вдруге, в нас приблизно однакові розклади випадають. Є карта сили, є карта майстерності, є карта енергії, котра вказує на те, що, в принципі, дуже початок гарний, початок красивий і е, обнадійливий. Однак, е- далі в нас випадає карта повішеного. Повішений – це підвішений стан, стан невизначеності, це момент пробуксовувань і ситуації, коли на твої дії будуть намагатися просто ставити палиці в колеса. А, плюс а, ті люди, котрі будуть безпосередньо приймати участь в реалізації задумів або а, в реалізації нових там проваджень, нових векторів, вони залишаться старими людьми або під впливом старих людей, старих імператорів, що в свою чергу принесе нам певне розчарування, але не одразу, а за деякий час. Тому що, незважаючи на те, що на початку розкладу у нас випадає пряма колесниця як активний рух вперед, кінцеві карти в розкладі йдуть по тузу жезлів, тобто як палиця в колесо, перевернута палиця, як ситуація, котра виходить в стан за застою, тобто карта паузи у нас, і е, трійка мечів, е, як сердечна така болюча ситуація в форматі ре- реалізації, вона, знаєте, на кшталт того, що підказки, підказки від карт, що для того, щоб не розчаровуватися, не, не треба очаровуватися новою владою. Е, дуже гарний початок, дуже гарний потенціал. Я впевнений, що навіть вийде деякі починання впровадити і побачити е, пожинання плодів, але завершення все одно воно випадає як або е, завчасне, тобто не, це недовготривала перспектива, або завчасне, або е, з гірким розчаруванням наприкінці.
Вікторе, скажіть, яким а, оцей оста-, остання половина, да, от, е, липня, останні дні, точніше липня, як вони програються для України, з якої точки зору? Е, чи буде це позитивна друга половина липня для України, чи, вла-, власне, ми побачимо якісь заяви чи події, які нас, м'яко кажучи, будуть засмучувати?
Нас цікаво просто, якщо брати в контексті розгляду літнього періоду, е, середина літа, вона буде насичена на події, на інформацію, але без руху. Тобто момент того, що в середина липня – це час планувань, це час анонсувань, це час презентації або ситуації, на котрі треба почекати. Ми питаємо, випадає перша у нас карта, карта помірності. Тобто це не той процес, котрий буде форсованим чином відбуватися саме всередині літа, як липень місяць, а те, що буде анонсовано на подальші періоди. Якщо брати з точки зору ключових етапів ситуацій, трансформаційних, насичених на реальні дії, події і ситуації, це все ж таки серпень місяць. А в цілому карта помірності, котра випадає на липень, вона свідчить про те, що липень пройде помірно, зважено, з презентаціями, але без руху. В, в серпні вже цей рух ми можемо спостерігати, і в серпні місяці те, що було презентовано, те, що було анонсовано, почне реалізовуватися активним чином. Плюс колесо фортуни на такі питання зазвичай випадають не тільки на наш бік, не тільки на нашу сторону, але й на сторону ворогів і партнерів в тому числі. Тобто назрівання і нагнітання ситуації, е, котре повинно програтися в наступному періоді, тобто вже на серпень місяць.
Угу. Вікторе, скажіть, зараз президент С Ш А, він буде продовжувати підтримку України, чи це буде просто публічні якісь заяви, які будуть, власне, підвищувати, підсилювати його репутацію? Чи, власне, він буде е, зараз підтримувати свого друга Путіна і продовжувати нехтувати санкціями до Р Ф?
Воно і випадає так само, як в попередньому розкладі. Тобто, якщо ти зараз будеш використовувати якісь складні конструкції, погрози або е, презентацію нових планів завершення війни, е, воно не буде мати руху, воно не буде мати дії, е, воно буде як закладення фундаменту, е, на котре ти вже будеш, в залежності від того, як той фундамент ляже, будеш накладувати наступні шари. І з точки зору ситуації, ти, виходячи з розкладу, намагаєшся відтягнути час. Відтягнути час для того, щоб перенести на інший період, для того, щоб протягнути ситуацію в часі, не вирішуючи її, створюючи самостійно обмеження, котрі ти, ну, ти сам їх створив і сам стаєш заручником цих обмежень. У нас випадає карта зв'язаності по рукам та ногам, тобто в перевернутому стані. Це момент того, що перепона, котра заважає тобі рухатися, вона притягнута тобою самим. Плюс та праця, той труд, котрий буде зроблений в цьому періоді, він перевернутий також, тобто не принесе бажаного, бажаних плодів результатів в короткотривалу перспективу, хоча анонсування повинно бути, ну, вкрай потужним, вкрай красивим, презентативним, але це ілюзія швидких змін. Тобто все закладається в формат довготривалої перспективи. Карта Союзу випадає, але цей союз, він дуже кволий, дуже м- такий біполярний, і постійно одні й ті самі наративи, вони будуть спочатку стверджуватися, потім даватися задня, а Але не ставитися крапка, а знов повертатися е, на позитивне ствердження. Тобто, я думаю, що за серпень місяць ми з Сполученими Штатами зможемо побити, склеїти, знов побити горщики ще не один раз, і ініціатор цієї битви горщиками буде якраз пан Трамп та адміністрація Білого Дому.
Будемо спостерігати, дивитися. Скажіть, нова зброя від е, США, вона дійсно буде, як про неї пишуть, якоюсь грандіозною і в достатній кількості, да? Чи, власне, це просто так само буде продовжуватися така сама американська підтримка, яка, да, була до того, як от буквально днями почали анонсувати продовження поставки зброї?
А заробити? Тобто спочатку зброя буде, буде, в нас випадає, чому зброя буде? В нас випадає туз мечів як важіль впливу, туз жезлів як можливість рухатися вперед, знову ж таки важіль впливу. В нас випадає момент колесниці, тобто просування вперед. Але в нас король пентаклів, ресурсна карта в перевернутому стані. Тобто хто, е- хто буде платити за цей бенкет, і між партнерами буде певне таке загострення ситуації, коли е, будуть звинувачення, будуть розбірки, будуть е, пошуки, е, пошуки ресурсу, е, що в свою чергу може призупинити ці поставки, або їх е, шлях цих поставок буде більш довготривалим. Тобто те, що можна отримати на тут та зараз, вже сьогодні, завтра, ми зможемо побачити, знову ж таки, на серпень місяць. Тобто воно буде затягуватися, тому що вони не зможуть е, дійти згоди між собою. Ми за підтримку Сполучених Штатів, але е, Сполучені Штати будуть робити в цьому напрямі кроки, але знову ж таки з розтягуванням ситуації в просторі, в часі. На жаль.
Будемо, на жаль, так, але будемо дивитися і спостерігати, власне, за ситуацією, яка відбувається і в світі, і в Україні. Я дуже дякую вам за такі передбачення, такий детальний розклад. Будемо дивитися, спостерігати, чи програється він зовсім скоро. Е, і хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякування е, і так далі, а з метою попередження про небезпеки, загалом, е, да, розбору якихось актуальних подій. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, на все добре, бережіть себе.